Доброго ранку, я з України і я рада вас вітати на своєму каналі. <laughs> Поставила собі варити каву, буду готуватися до сніданочку, але хочу з вами трошечки поспілкуватися. Я вже так звикла з вами раночку виходити в ефіри або випускати відео, тому дуже-дуже хочу з вами поспілкуватися та поділитися радістю, яку я спостерігала вчорашню ніч. Хоча за ніч було дві тривоги, але, дівчатка, вчора перемога була за нами. Я не знаю, як ви, напишіть, дивитесь ви відео такі чи не відео, а такі передачі, але ж ось бокс я дуже-дуже полюбляю. Свій час дивилась, коли виступав Кличко, а вчора у нас, ви знаєте, ну, хто дивиться, можливо, ваші чоловіки дивились, вчора був бій Усика. І, дівчата, перемога за нами. Серце раділо, коли Усик співав нашу з вами «Ой у лузі червона калина похилилася». Ох! Ой, ви знаєте, до речі, хочу вам розповісти таку історію, я не пам'ятаю, чи розповідала, чи ні. Їду в маршрутці. Була така погода, ви знаєте, що я завжди ходжу пішки, але коли така або дощ, або, ну, такі складні бувають умови. І їду в маршрутці. Хоча це дуже для мене дуже-дуже рідко. До речі, бачите, ось згадую, згадую, згадую. Сьогодні я вас запрошую, в 19:30 буде у нас з вами прямий ефір на моєму основному каналі «Життя худіючої богині». Тому я вас запрошую. Значить так, дівчатка, їду в то лі маршрутка, то лі був тролейбус, я не пам'ятаю. Але їду і заграла музика в телефоні. Я так кричу дуже голосно. Заграла музика в телефоні у людини. І заграла пісня «Ой у лузі, ой у лузі червона калина». Боже, сидить дитина. І людина ж підняла слухавку. І вже ж ну, розмовляє. А дитина співає: «Ой у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша рідна Україна зажурилась?» Стоїть, слухає. У нас є такий чоловік, який любить стояти на ушному. Це ж стоїть і слухає, що ж я тут розповідаю. І ви знаєте, такі сльози гордості і сльози радості накатились за цю дитинку. Ця дитинка, вона розуміє, що зараз коїться в Україні, і вона підтримує також всім серцем свою рідну неньку Україну. Це дуже приємно, дуже приємно і дуже приємно, що вчора сталася перемога, вона виборена була на ринзі, на Серед великої кількості людей пішов, пішов, пішов. Ось. Ось любить він послухати. Ось такі, знаєте, у вас є теж такі люди, які ото ви щось розмовляєте, з ким спілкуєтесь, а воно стало і так слуха, і слухає, і слухає. Оце у нас є такий один, отут є такий. Це я його вже знаю. І завжди підходить до мого кіоска і слуха, слуха. Ну, хай слуха. Значить, і ця дитинка, вся маршрутка, вся, вони, я не знаю, вони, мабуть, би і оплески вже почали робити, тому що дитина так вже заспівала, так заспівала. Ну класно, класно, я кайфую, я просто кайфую. Тому, дівчата, перемога. Перемога на ринзі наша. Незабаром буде перемога і нашої рідної неньки України. Ви подивіться, що коїться, ви подивіться, як наші хлопці працюють, а вони працюють. Тому завдяки допомозі наших... Доброго ранку.
Жарко.
Жарков.
Жарко.
Жарков. Будем жарить сейчас. Ну, уже пожарили, уже пожарили.
Блин, у меня нема сдачи.
Ну, потім занесете.
Что делать? А, я вам там есть.
І в мене немає.
Сейчас. Сейчас вам будет сдача. Пиу, пиу, пиу.
Дякую.
Дивіться, все.
Піу, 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 надавали здачу. Опять прийшов на ушний. Ну, я вже закрила двері, щоб ми могли з вами поспілкуватися ще трошечки. Тому, якщо у вас теж є така людина, яка, ну, я вважаю, що це некоректно, так, стояти і підслуховувати, що ж тут балакають, що ж тут балакають. Ну, я, до речі, собі такого не дозволяю, щоб стояти і слухати, що люди розмовляють між собою. Тому, дівчатка, я вас попередила, я вас сьогодні чекаю, ще зроблю сповіщення в сообществі обов'язково. І ми з вами сьогодні поефіримо. Тему я вже, ну, так, приблизно знаю, на яку ми будемо спілкуватись. Якщо у вас є якісь теми, обов'язково пишіть в коментарях, в сообществі, в спільноті, не сообщество, спільнота. Обов'язково пишіть в спільноті і обов'язково ми з вами, якщо я знаю відповіді на ваші запитання, якщо мій досвід вам допоможе, я буду дуже-дуже рада. Тому, дівчата, ви бачите, вже все добре. Не будемо, знаєте, як кажуть, не будемо каркати, не накаркать, але кожного дня ми з вами приближаємо, наскільки можливо, перемогу. Кожна з вас, кожен з нас зараз все робить для перемоги нашої рідної неньки України.
Я хочу підтримати в черговий раз, підтримати, скажімо так, прифронтові міста, які знаходяться зараз під таким обстрілом. Ви зараз все на себе приймаєте, ви для мене герої. Насправді ви для мене герої, і я кожного ранку просинаюсь і молюся Богу, щоб все було у вас добре. Кожна з вас, хто мені пише, я завжди чекаю вашого сповіщення, завжди чекаю хоча б якийсь смайлік. Тому я вам дуже, дівчата, вдячна. Ви вже є деякі дівчата, які просинаються, каже, пишуть: "Лена, я не можу нічого робити, я повинна тобі відзвітувати". Тому я вам дуже і дуже вдячна. І ще, ви знаєте, я вам колись рекомендувала, є такий астрооберіг, там є Лера. Вони читають, ну, в цій спільноті, так, дівчата моляться, я теж слухаю, якщо щось знаю, якщо не знаю, вчусь. Тому я вам теж хочу порекомендувати саме цю спільноту. Є вона в Вайбері, є в Телеграмі. Ви можете вбити в пошук астрооберіг, і ви знаєте, це морально так допомагає. І я таке прийняла рішення, мені дівчата часто пишуть, що Лена, спілкування з тобою, воно дуже-дуже допомагає в такий скрутний час. От ти можеш якось так підтримати, ти можеш якось так направити, скажімо так, на основному каналі. На цьому каналі ти підтримуєш своїх співвітчизників. І ви знаєте, я вирішила, на цьому каналі будуть, мабуть, такі цикл якийсь таких більш психологічно, більш, знаєте, таких психологічно настроєних відео, де я буду вас, наскільки це можливо, підтримувати, наскільки це можливо, себе підтримувати, тому що я завжди кажу, що якщо ми самі себе не витягнемо з тої чи іншої ситуації, ніхто нас з вами не витягне. Як в житті, як в війні, тільки так і не інакше. Все, мої любі, я була дуже рада з вами поспілкуватись. Вам я бажаю мирного неба, і я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.